Христос посеред нас, дорогі наші глядачі, брати та сестри. Сьогодні під час читання Святого Євангелія ми дізнаємося, як Господь заборонив своїм учням розповідати, що Він є Ісус Христос, а також, що буде страждати від старійшин та фарисеїв і буде вбитим та воскресне на третій день. І хто хоче, той нехай візьме свій хрест та слідує за ним.
Сьогодні Святою Православною Церквою відзначається передсвято походження чесних древ Животворящого Хреста Господнього і почитаються священомученик Веніамін, митрополит Петроградський і Гдовський, і з ним убієнні священомученик архимандрит Сергій і мученики Юрій та Іван. Іде до завершення благодатна літня пора, і вже завтра розпочинається Успенський піст. Саме він є найкоротшим з усіх постів і триває 2 тижні. Свій початок він бере з бурштинового медового спасу. Центром його є Преображення Господнє, а закінчується блакитним святом Успіння Пресвятої Богородиці. Успенський піст вже вважається осіннім, і дійсно він відкриває ворота нової пори року, а завершує церковний рік 14 вересня за основним стилем церковне новоліття. Успенський піст єдиний присвячений Богородиці, і починається він за 2 тижні до свята Успіння Пресвятої Богородиці. Слід відзначити, що даний піст такий же суворий, як і Великий піст. Риба дозволяється лише у свято Преображення Господнього. За церковним переданням, Богородиця, дізнавшись про час свого переходу із земного життя до небесного, почала готуватися постом і посиленою молитвою, хоча вона і не потребувала очищення душі, бо все її життя було зразком святості і жертовності. Отже, приймаючи такий піст, ми, православні християни, наслідуємо подвиг Божої Матері, бажаючи прославити її хоча б частково та уподібнитися її чистоті і святості.
Сьогодні ми з радістю вітаємо із Днем Ангела тих, хто носить імена Євдоким, Веніамін, Сергій та Юрій. Возлюблені у Христі, пам'ятаємо, Господь гордим дає супротив, а смиренним дає благодать. Згадаймо ж ці слова, коли йдемо на сповідь, бо чим більше будемо вимогливими до себе, тим більше милості проявить до нас Господь. Тож нехай Господь дарує вам смирення.